Знаєте, мої хороші, я вже 2 дні ходжу сама не своя. Хочу вам розказати історію про свою підписницю. У мене дуже часто дзвонять підписники просто поговорити, тому що їм немає з ким поговорити. І вони хочуть відкритися і порозмовляти. І днів два тому я мала розмову ввечері підписницею. Вона писала мені десь добрий тиждень, чи коли можна вам зазвонити на Viber. Ну, я все була зайнята, знаєте як. Ну, вона не втрачала надії, перепитувала, перепитувала, коли можна задзвонити. Ну, і все-таки кажу, дзвоніть. І у нас здійснилася розмова. І знаєте, така розмова на добрих півгодини в Вайбері. По-моєму, він навіть раза два чи три відключався, ми знову набиралися і розмовляли. І розказувала мені підписниця: знаєте, пані Марина, я дуже хочу перед вами вибачитися. Кажу, за що? Ну, немає за що вибачатися. Ну, каже, я частенько писала вам, ну, якісь там коментарі не такі злосні, скажімо так. Ви мене зрозумієте правильно. Каже, я вже в Італії 18 років, як працюю. Та й якось виростила сина, поїхала на заробітки, тому що треба було вчити сина, не було за що, ну, так як багато наших україночок. Все робила для того, щоб син вивчився. Син вивчився. Так, але дала йому вищу освіту, але так толком він і роботи й не мав, так як і я. Але одружився з дівчиною, я їм допомагала, каже, свою хату я достроювала, робила всі ці роки, привозила гроші, щоб їм було комфортно. І знаєте, як все склалося? Всі гроші, які заробляла в Італії, я кинула на свого сина і невістку. Ну, то треба будинок закінчити, то треба машину синові, то вони народили дитину, ну і так завжди, то, то, то. І з кожним днем я хотіла повернутися додому, я вкладала гроші в будинок. І знаєте, я, каже, дивлюся вас уже багато років і так дуже хотіла купити квартиру в Аланії, мені дуже хотілося, але я вкладала гроші в сина. І тільки тепер розумію, що я це робила неправильно. Я дивлюсь на вас, ви щаслива, і діти є, працюють, і тому, каже, я вам і писала отакі різні нісенітниці від того, що сама вже опустила руки. Бо склалося так, що з війною, як почалася повномасштабка, син з невісткою приїхав до мене, і ми всі живемо в орендованій квартирі. І я не знаю, що робити. Одна надія – це ваші відео. Дивлюся вас, ваші відео, і на душі легше. Чому писала зі злості, я не можу вам передати, тому що десь в глибині душі мені дуже образливо, що ви така сама українка, але пішли другим шляхом, що ви працювали на Україні, в Україні і зараз працюєте, не покладаєте зусиль, і діти у вас розійшлися теж по різним країнам. А у мене що? Я, так пише мені пані Марія, я, виходить, всі ці роки старалася зробити дітям, щоб вони гарно жили. А про себе я не думала. І дивіться, як вийшло. Вийшло так, що знову я й додому не повернулася, і діти приїхали сюди, в Італію. І виходить, що у мене немає коштів вже це все отримувати. І зараз внучок малесенький, його треба за ним слідкувати. І я вже сили не маю працювати. Тому, пані Марина, я прошу вас вибачення за те, що я вам писала. Ось. Я розумію, що це було неправильно, що видно, тільки я просто не тим шляхом йшла. Ми всі думаємо, що ми, коли дітям дамо все, що в нас все щось зміниться. А виявляється, воно нічого не змінилося. Ось.
Але ви мене надихаєте, і, ну, вона пише, говорить мені, вона й писала мені до того, а я не завжди встигаю читати. Каже, я просто вами захоплююся. Я зараз буду плакати, <laughs> мої хороші. Я навіть не знаю, як це передати, тому що таких, мої любі, таких листів від моїх підписників є дуже і дуже багато. Дуже багато. І дуже багато кажуть, що вони все рівно мотивуються моїми відео. І кожен раз передивляються, кожен раз. Марія каже, по-перше, вона моя недалеко з моєї області Чернівецької. І каже, як би я хотіла бути близько біля вас, теж бути коло моря, теж бути в Аланії. Але якось тоді не було чи розуму, чи не було. Вона якось так це розумно сказала. Знаєте, людина дуже переживала. І я кажу, ми довго говорили. Ну, що я їй порадила? Не втрачайте надії і хоч навіть тепер починайте думати для себе. Діти нехай йдуть до роботи, а ви починайте думати для себе. А вона мені каже, а як же тут думати? Я на старість в орендованому приміщенні, в орендованій квартирі, та ще й діти зі мною. А всі 18 років я робила для того, щоб діти жили в Україні, і я надіялась, що я приїду туди і буду спокійно жити. Ось. Так що всі мої відео, мої хороші, націлені на те, щоб підтримувати самих таких. Ви кажете, що в Україні всім важко, а я завжди кажу, тому що я, мої хороші, маю такі коментарі, мені пишуть прямо мемуари жінки 50+ з інших країн, котрі робили все для своїх дітей, а виявилося, що на старість і думали, що вони звільняться від того, що зроблять дітей щасливими тільки тому, що вони дадуть їм кошти. А виявилося, з цією війною і ситуацією приходиться дітей отримувати до пенсії і після пенсії. Тому, мої хороші, хочу вам сказати, що не втрачайте момент любити себе.
Дітей, я зараз розумію, що дітей треба, наш обов'язок навчити, навчити всьому. І, знаєте, якось по-іншому, хто може коштами, а хто може добрим словом. І виявляється, і я так зараз розумію, виявляється, що, мої хороші, коли ти даєш дітям кошти, від того вони не будуть щасливі. Мені так здається, що ми обломуємо їм крила. Коли даємо кошти, ми забираємо їхню судьбу. А ми повинні їх до 18 років навчити і готувати вже з 10 років, готувати до вільного життя. Оце наш обов'язок. І багато з нас, і я точно така сама, не розуміла, що не грошима, не гарними подарунками, не отими благами, що ми не мали, тому що ми діти 90-х, ми самі не мали. І дуже хотіли, щоб наші діти мали. І ми думали, що це правильно. А бачите, як склалося? Неправильно. Не треба обламувати дітям крила, не треба їм насаджати наше і думати за них. Тому що я дивлюсь по собі, коли я думаю за них, то, мої хороші, я їх прив'язую до того, що мені подобається. А треба відпускати. І дуже моя теж величезна помилка, що я старших дітей не відпустила у 18 років, що я їх не відправила вчитись в друге місто. Це була... Але кому ж, але де могли ми цього навчитися? Ніде. Тільки самі ми вчимо. Ми таке покоління 90-х, розумієте, що нам прийшлося дітей виховувати, ми їх не вміли. І батьків наших не кинути, ми теж цього не вміли. І ми, саме наше покоління 90-х, ми не дбали про себе ніколи. А тепер ми тільки вчимося. І багато з нас почали це розуміти. І я вам просто хотіла сьогодні це сказати, тому що 2 дні мені просто на голову не налазить оця розмова з моєю підписницею. Я дуже дякую, що вона мені передзвонила. Знаєте, і переоцінку. Я давно вже в своєму житті зробила переоцінку. Я хочу сказати, що слава Богу, що такі, як пані Марія, що мені передзвонила, а їй уже 60 з гаком, що вона мала здоров'я допомагати дітям.
Розумієте, тому що отак як я, коли в 50 років у тебе така хвороба, що ти думаєш, все, життя закінчилось. Але ні, <laughs> воно не закінчується. Я хочу сказати, що тільки ми можемо його змінити. Тільки ми самі можемо себе полюбити. Тільки ми самі подбаємо про себе, більше ніхто. І надіятися немає ні на кого. Ми з надією на дітей це робили, бо це у нас неправильна думка. Хто подасть нам в кінці життя на водички, як то кажуть. Мої хороші, водичку подасть, а рядом твій чоловік, суджений, як то кажуть, та? Тільки ви вдвоє залишаєтеся самі один у одного. У дітей своє життя. Розумієте, тільки ми залишаємося одне у одного. Шкода, що я це зрозуміла тільки за 50. Але ще нічого не закінчено, мої хороші. Шкода, а може добре, що я це зрозуміла. Що ви скажете? Ви теж такої думки, чи ні, мої хороші? Напишіть, будь ласка, мені теж буде цікаво і буде цікаво багатьом моїм підписницям. Я вам скажу точно, пишіть коментарі, тому що я думаю, що у вас теж є багато цікавих історій про життя дітей, батьків, внуків. Па-па, мої хороші.